Їду дивитися будинок в село Чумаки Миколаївської області. Дорога гарна, по селу пристойний асфальт. В Чумаках всього три вулиці, всі тихі і спокійні. Цікаво, що в такому маленькому селі навігатор бачить назви вулиць і знаходить адреси. Від вулиці дерев'яний паркан та металеві ворота з хвірткою. Двір забетонований і повністю викладений бетонною плиткою господарський двір. Це зручно. Покриття вже потребує ремонту. Над двором арка з величезними кущами винного винограду Молдова. Господарі розповідають, родить так, що на рік вина вистачає. Ліворуч садок. Дерева вже дорослі, але ще дають добрі врожаї. Кілька черешень, яблуня, груша, кущі смородини і величезні горіхи, яких теж вистачає на цілий рік всій сім'ї. В саду бесідка, а поруч з нею лавочка. Садок від двору відгороджений парканом. Навпроти будинку басейн для зберігання води. Кажуть, воду тримає, але треба чистити. Машина води в селі коштує вісімсот гривень. За стандартну водовозку три з половиною куба. Водопостачання централізоване. Вивід води перед парканом. Вигрібна яма знаходиться за будинком. Далі за садком погріб, не дуже глибокий. Сходинки зручні. Цього року від багатьох людей чула, що посадкова картопля, закладена на зберігання, почала проростати вже зараз. Прямо невеликий гараж із зручним заїздом з вулиці. Ліворуч від нього дров'яний сарай. І в гаражі, і в сараї зберігається мотлох. Але господарі все вивезуть до моменту продажу. Праворуч у дворі великий високий будинок. За ним прибудована літня кухня. Далі вхід до господарського двору. Тут все якісно, міцно і глобально. Колись тримали величезне господарство. Праворуч кілька кам'яних сараїв для худоби. В цьому з залізними загорожами тримали корів. Є окремі сараї для биків, свиней, курей і маленька халупка для поросят. Є літня відкрита площадка.
Величезна залізна поїлка. Сюди з даху стікає дощова вода. Двір викладений бетонною плиткою. В сараї теж бетонні підлоги. Зайвий бруд за ногами не тягнеться. За парканом видно сусідню вільну ділянку. Колись вона належала до цього обійстя. А потім дочка вирішила будуватися, і господарі поділили план. З будівництвом не склалося. Якщо ділянка буде потрібна новим власникам, її можуть віддати. Город он до тих дерев. По документах десять соток, але виглядає дуже великим. Невеликий шматок обробляється. Сусідка попросила у тимчасове користування. Будинок високий, великий, побудований з бетонних блоків. Пізніше до нього прибудували веранду з цегли. Дах шиферний, не тече. Всі вікна, крім вікна у холодній веранді, пластикові. Відмостка в нормальному стані. Цоколь високий, вхід на ганок по трьох сходинках. Вхідні двері дерев'яні. З першої холодної веранди вхід у другу тепло. Прямо ванна кімната, праворуч вхід у будинок. Стеля з пластику, підлога лінолеум по дерев'яній дошці. На стінах шпалери, під вікном батарея опалення. В будинку водяне опалення. Котел твердопаливний, газу в селі немає, встановлений в кухні. Ванна кімната з вікном. Ванна, рукомийник, бойлер, кажуть, працює, унітаз, виведе під пральну машину. Є батарея опалення. На стінах панелі з радянської плитки. Вище і стіни, і стеля побілені. На підлозі теж плитка. Ремонту, звісно, не було давно, і він потрібний. Та все необхідне для життя є. Праворуч довгий коридор. До нього відкриваються двері чотирьох кімнат. Всі кімнати житлові. Кухня в окремому приміщенні, до якого вхід з вулиці. Високі стелі, пластикові вікна, під вікнами батареї опалення. Стеля скрізь поклеєна пінопластовою плиткою. На підлозі лінолеум, на стінах шпалери. Межкімнатні двері радянські, з тирсоплити. Так, ремонт потрібен. В будинку кілька років не жили. Та у будинка є потенціал. Не такий вже й великий ремонт потрібний, щоб перетворити його на комфортне житло. Все, що є в будинку, залишається. Можливо, стане комусь у нагоді.
З торця будинку по металевій драбині можна піднятися на горище. Воно високе, можна зробити мансардну кімнату. Та наразі там зберігаються старі речі. В літній кухні теж пластикове вікно. Кухня велика, з двох прохідних кімнат. В першій українська піч, на якій бабуся-власниця готувала. Кругла духовка. Ніколи такої не бачила. Господар колись зробив із старого газового балону. Піч робоча. В сусідній кімнаті мийка та новий твердопаливний котел. Вікна пластикові. На стінах і під вікнами батареї опалення. Підключена пральна машина. Сусіди живуть праворуч і навпроти. Ціна п'ять тисяч чотириста доларів. Посилання на O L X в описі. Село Чумаки маленьке, десь всього сто п'ятдесят людей. З інфраструктури є тільки магазин. Школа в сусідньому селі. Дитячого садочку немає. Пошту возять. Можна провести дротовий інтернет. Це, здається, єдина зручність, яка є скрізь. Села без дротового інтернету я ще жодного разу не бачила. Село Чумаки відоме величезним старовинним колодязем біля траси з дуже смачною питною водою. Сюди за водою люди приїздять здалеку. Такі колодязі – історична цінність. Їх потрібно охороняти як пам'ятки. Саме цей в гарному стані. І біля нього завжди черга.
Несподівано все добре з громадським транспортом. Село біля траси Миколаїв-Очаків. Всі попутні маршрутки зупиняються. Раз на тиждень ходить соціальна безоплатна маршрутка до Миколаєва. Там є вся необхідна інфраструктура. До Миколаєва двадцять кілометрів. Ближче магазини є в Великій Коренисі, туди одинадцять кілометрів. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.